Рибальству зась. На Прикарпатті стартувала щорічна екологічна операція «Нерест». Упродовж двох місяців в області діятиме заборона на будь-який масштабний вилов риби. Вона зараз нерестує, а відтак особливо вразлива. Тож екологи намагаються вберегти водних жителів від небезпеки опинитися на гачку браконьєрів.
Забороняється любительський та спортивний вилов риби в наших водних об'єктах, а також забороняється промисловий вилов риби на Бурштинському водосховищі. В період з першого квітня по десяте червня забороняється вилов риби на річці Дністер з притоками, з першого квітня по двадцяте травня на річці Прут з притоками, з першого квітня по перше червня на інших придаткових системах, а також на незакріплених ставках.
А от рибалкам-аматорам зовсім відмовлятися від тихого полювання не доведеться. На певних ділянках Дністра, при міських межах Прута, обох Бистриць та на міському озері обмежений вилов риби все-таки дозволили. Щоправда, за умови дотримання певних правил.
Як виняток для, дозволяється для рибалок-аматорів вилов риби на одну вудочку одним гачком на таких ділянках, на визначених ділянках. Має дотримуватися денна норма вилову, не більше трьох кілограмів риби. Риба має бути встановлених розмірів. І ловити рибу дозволяється в цей період тільки в денну пору доби.
За браконьєрами, обіцяють інспектори, пильно стежитимуть оперативні рейдові групи, порушників штрафуватимуть, а рибальські атрибути конфіскують. Незаконний промисел таким мисливцям обійдеться у суму від ста сімдесяти до тисячі сімсот гривень. Окрім того, спеціальні комісії проаналізують санітарний стан водойм та посилять контроль за роботою водозабірних споруд підприємств області.